Так, всім знов привіт, я от вийшов тут походить, поговорити, порозсуджувати, що там як. Ну, в общем, я вообще мені, по-перше, пофіг, що про мене хтось подумає, бо тому що треба це осознати тим людям, що їм все одно, ну, що всім на мене, на будь-яку людину іншу, всім все одно. Максимум людей в світі, яким на одну людину не все одно, це десь 5 штук, і то це на 20% людей. Так, це там одна, дві. І того я таку фігню, типу, говорю, і якби і мені від неї кайф. Це типа, ну, я люблю щось балдіть, щоб воно набирало перегляди, щоб люди з мене не ржали. Бо типа, я знаю, що 95, ой, навіть не 95, а 99,69 тисячних відсотків людей в світі, 69 сотих, вони якби слідують таке правило життя. Які пішов в садик. Це їх перше дають життя батьки. Потім вони її відправляють в садик копнем під жопу. Не виховують самі, типа, не йдуть на курси, що там розказувати йому, типа, що йому, яку інформацію дай, щоб він жив нормальним життям, а нормальне життя ми якраз називаємо тим, які живуть багаті люди. А якщо багатих людей менше в світі, то якби ми маємо такі знання давати дітям, щоб вони, коли розказували щось своїм друзям, навіть якщо вони в них є там один чи два, то вони типа не ну якби просто ржали, типа думали, що він такий даун, типа такий скучний даун. І якби, і якщо таке буде, це буде означати, що ви правильні знання даєте, тому що якби дуже мало людей багатих і більшість середніх і бідних. А якщо меншість багатих, то як думають меншість, вважають, що це так придуркувато, що типу, що це просто так тупо, типу, їх принижують, все. То треба це вдуматися все людям, вообще всім. І робити якісь дії цьому, бо Коли людина жива, вона може все робити. Не треба шукати отговорок, типу, що вона те не може, я вже старий, типу, я те не можу. Ні, ніфіга, ти ще не старий, людина ніколи не старіє, людина тоді вже все, коли вже реально все. І людина теж може собі визначати термін життя і якби сама себе обмежувати. Так що якби думайте, що ви будете жити 100 плюс років, а якщо ви кажете 100 плюс років, це означає 100 і більше. Якщо ви кажете 131, наприклад, то ви типу вже себе обмежуєте, типу 131. А якщо, наприклад, якісь там гроші заробити, от ви ж типу хочете безмежну кількість, але там от стільки конкретну суму там би хотів заробити. А я не кажу ж там, що от один квадрильйон там доларів чи чого там. Я кажу і більше, і три точки ставлю. Так що от, поговорив, подихав, нормально провів 5 хвилин. Все.